Єва, поїхали шукати зиму?
Так! Я тебе покажу, какой.
Будеш міряти?
Вау!
Вітамінку жуєш? Що це в тебе Діди Морозики на голові? Всі подобаються, так?
Так, ну новорічні іграшки ще рано купляти, Єва.
Ну, які в тебе окуляри.
Мій песик.
Купляємо цих песиків.
Вау, клас.
Так, вибирай один кошик.
Я не можу попасти отак.
Єва, йди сюди, я тобі щось покажу. Дивись, візьмемо таку, зробимо декорацію на шкло. Так, беремо, а ну вибирай, яка тобі подобається.
Отака.
Синя? Ну бери, зараз наліпимо. Тримай мандаринку.
І ще одну упаковку.
Тримай.
Бі.
Обід.
Baby Shark? О, зараз вона Baby Shark твою їжу з'їсть. Дивись, дивись, акула їсть твою їжу. Єва, а як ти гадаєш, ми зараз вийдемо на вулицю, а там буде сніг падати? Так? Ну, доїдай, підемо подивимось. Так, може вже зараз сніг піде? Єва, як ти гадаєш? Ти так зараз додому дострибнеш.
Що? Песик упадає. Такий смішний пес. Ти така мені песика купила.
Будемо клеїти? Ну давай.
Мамочки. Це такі.
Коло Любчика ти тата наліпиш сніжинку? Дуже гарно.
Так.
Боїлась цей будиночок?
Да.
Смачного, Єва. Єва, ти де? Є? Єва, ми так все гарно прикрасили. Як ти гадаєш, піде сніг?
Так. Не важно.
Нема досі. Ну, будемо чекати.
Я как сніг.
Як сніг?
Вже вечір, а снігу нема.
А, да, на мою сніжинку. Таку маленьку намалюю. Вот так. Вот так. Вот так. Вот так. Вот так.
Вау!
Мама, это как я гарно намалюю.
Що будемо далі робити?
Вау.
Подивимось, чи є сніг? Ну, давай.
О-о, що це таке?
Подарунок. Вау!
Це подаруночок, а сніг там є чи нема?
Є!
Ого, дивись, яка ялинка тут цікава. І що це таке?
Це Анна. Це Олен. Це Ельза.
Що це таке в тебе є?
Микрофон. Доставай, доставай.
Це що нам зима таке подарувала за те, що ми так гарно все прикрасила і такі сніжинки ти малювала?
Go, go, go. Let go.
Підемо нарешті сніжки ліпити на вулицю. Схожа на Анну чи на Ельзу?
На Ельзу. Травичку я
Ти почистиш трави? Клас, який, скільки ти снігу набрала. Ого, до травички дорила. Дати тобі рукавички, замерзла ручка. Ангелик. Єва, ти ще не спиш?
Це називаємо.
Ти музику слухаєш? Ну все, давай вимикай, пішла спадки. Ого, Єва, це кого ти зустріла?
А це хто такий?
Зараз дізнаємось, підемо фільм дивитись, правда? Я не знаю, як його звуть.
А тут Яшка
Грязюка на сніговичку. Ми подивились мультик, як звати хлопчика.
А кристал.
А оленя як звати? Так, Єва, ти що з розплетеними косами, як Ельза?